Значить, ми плануємо сьогодні попасти на прийом до начальника
Дарницький.
Дніпровської поліції. Прізвище, підскажіть мені, будь ласка. Олександр Миколайович Деркач.
Деркач.
До Деркача. Значить, у нас три основних питання. Перше – це кримінальна справа по справі ОСББ, розслідування слідчих справ, вірніше, слідчих дій, громадське розслідування слідчих дій, наскільки воно відповідає Кримінально-процесуальному кодексу, значить, організація розслідувань слідчим відділом. Значить, друга справа – це по справі відкриття справи незаконного ремонту в ЖЕКу 411, в якому, значить, відбувається безконтрольне використання державних коштів. І ми хочемо розібратись взагалі, звідки вони взялись, як вони значить, реалізовуються і під контролем яких структур відбувається вірніше, ремонт ЖЕКу. Ну і третє питання, яке нас всіх турбує, киян в місті Києві, значить, киян, перш за все, це створення територіальної громади. Як до цього процесу ставиться орган державної влади, який має бути таким, як поліція, і особисто начальник поліції. Дізнаємось і вам доведемо до відома зміст нашої розмови. Дякую.